Евказолін створений для вільного дихання, дихай носом. Евказолін, Андрій Нєбетов, голова національної поліції у Київській області з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас. Добрий день що ви можете розказати, що можна розказати про цю нічну атаку дронами по Київщині. Ну коротко так нагадаю вам, що сьогодні вночі у 5 хвилин на першу фактично розпочалась сигнал повітряна тривога, і він тривав до 4 години 28 хвилин. За, за цей час хочу підкреслити, нам надійшло більше 40 повідомлень від громадян по лінії 102 щодо інформації про проліт БПЛА в території Київщини, і це дає змогу нам оперативно передавати цю інформацію через через оперативний штаб. Військовим силам протипровітряної оборони, так згідно даних Київської обласної військової адміністрації сьогодні, вночі вдалося збити 12 БПЛА. Але на жаль, ми маємо факти влучання, влучання навіть не в критичну інфраструктуру, а навіть в цивільну, де є, страдають зараз заклади освіти, вже стали ціллю армії Російської Федерації. Маємо пошкодження двох гуртожитків і учбового корпусу. Хочу сказати, що на теперішній час за результатами цієї атаки до Лікарні звернулося 18 людей, які фактично отримали першу медичну допомогу і не госпіталізувалися. Вісім людей госпіталізовано з різними ступенями травм. І є одна дитина, яка наразі перебуває в лікарні в Ахмадіті 2011 року. Народження, хлопець сподіваємося, що з ним це буде гаразд. На жаль, є і загиблих вже можна сказати, що є тіла шести загиблих в результаті цієї. Атаки, і хочу тут зазначити, що більшість людей все ж таки були врятовані завдяки тому, що вони виконали заходи безпеки і виконали все те, що необхідно робити під час сигналу повітряних тривога. Вони перебували в укритті, але люди на жаль, хто знехтували, на жаль, отримали травми або навіть загиблі. Серед загиблих є і лікар швидкої допомоги. Фактично, вони прибули першими на цю подію і вже отримали уламкові уранення після другого вибуху. І один лікар також постраждав. Це каже про те, що наскільки небезпечна навіть робота по ліквідації тих наслідків і надання людям допомоги. На місце відразу виїхав і голова обласної військової адміністрації Дмитро назаренка і хочу сказати на місці там організований відповідний штаб за участю працівників звичайно державної служби з надзвичайних ситуацій національної поліції місцевих органів влади і всіх необхідних служб Хочу підтвердити, що зараз ми не можемо знайти зв'язок з трьома людьми. Переживаємо за них, що вони можуть залишатися під завалами, тому фактично роботи з розбору цих завалів проводяться дуже обережно, і національна поліція. Кримінальна поліція намагається встановити все ж таки знайти людей, що вони перебували в цей час в іншому місці. Робота триває, і ще раз хочу підкреслити те, що люди, щоб не нехтували сигналами повітряної тривоги, обов'язково дотримувались цих заходів безпеки. Ви сказали, що лікарі швидкої постраждали під час другого вибуху. Це просто була детонація після першого вибуху, чи вже після влучання першого шахіду. Був ще й другий удар, як це часто росіяни роблять, пошкоджуючи і знищуючи наших ДСНСників, наприклад, я можу сказати, що був не один вибух по кількості влучань. Думаю, інформація не для загала, але можу сказати, що це був не один вибух, і, на жаль, що він також трапився через час. В результаті чого і був битий фактично уламком водій швидкої медичної допомоги, і постраждав лікар, який зараз перебуває в лікарні, почули. Дякуємо вам за коментар. За ваш час. Нагадаю, Андрій Нібитов, голова національної поліції у Київській області, щойно з нами на відеозв'язку.